На Банковій помилок не визнають. От Ірина Ведернікова із «Дзеркала тижня» абсолютно права, тому що Ірина написала статтю непогану, де проаналізувала, власне, оце, що відбувається із взаєминах силовиків, зокрема, і, і Банкової. І оця війна, яка спостерігається у нас з НАБУ, і САП. От Ірина, Ірина, до речі, пише про, про те, що вона якби, якби Служба безпеки, якби Офіс президента дійсно сприйняли це як помилку, те, що відбулося із картонним протестом, і от, власне, сама ініціатива обмежити повноваження НАБУ і САП, то вже всі відкотилися назад, і далі, ну, не, ця війна не тривала. Але ми спостерігаємо цю війну далі, і вона розгоряється, і вона далі продовжується, ця війна, і вона заглиблюється, і Служба безпеки при всій повазі до бойового крила, яке займається контррозвідкою, яке нищить всяку погань в тилу, яке, які працюють на передовій, які виконують неймовірно складні завдання в тилу російському. Але є і політична частина роботи, яку виконує Служба безпеки зараз в даному випадку. Оця війна, оця війна силовиків, оце протистояння між силовиками, воно в воюючій країні, звісно, нездорово виглядає, але до чого воно в підсумку може привести? Хто кого може посилити або хто кого в підсумку завалить?
Ну, ви правильно зазначаєте, що це точно в воюючій країні, от війна, внутрішня війна між силовими структурами точно не посилює наші позиції на, на зовнішньому фронті. От, ну, тут є в цій, в цьому питанні є два пласти, так би мовити, проблематики. Є просто міжвідомчий пласт. Ну, за великим рахунком, в будь-якій державі, в будь-які часи, навіть, ну, особливо в мирні часи, конкуренція між спецслужбами існує. Да? Вони конкурують за те.
Але, пане Володимире, знаєте, вибачте, будь ласка, тут якраз не йдеться про конкуренцію, тому що ми розуміємо, що конкуренція – це коли там а, трошки по-іншому це все виглядає. Це зараз виглядає як війна без правил двох відомств, умовно кажучи, двох крил силового блоку.
Я до цього якраз і, і веду, що в нормальній ситуації це просто конкуренція. А у нашому випадку це, ця конкуренція переросла у міжвідомчу боротьбу, коли е, НАБУ і САП фактично заарештовують е, і затримують співробітників один одного е, і е, ведуть потім між собою переговори навіть за посередництва президента і в офісі президента про те, як потім з цієї ситуації виходити. І так воно виглядає як захоплення заручників насправді. Я зараз не хочу ставати на, на сторону одного чи іншого органу цього силового.
А, і правильно, і, і ми так само не хочемо ставати на будь-яку сторону. Ми хочемо, щоб об'єктивно це все відбувалося.
Ми, ну, та так, але об'єктивно, об'єктивно має встанов... об'єктивну істину має встановити все-таки суд, але е, вихідні дані нам підказують про те, що тут є не лише цей пласт відносно міжвідомчої конкуренції, є ще й політичний пласт. Чому вона виникла і перейшла в таку стадію, ну, я би так, зараз вона незворотня, да? Стадія боротьби незворотність, коли, в принципі, заарештовані чи затримані, затримані і їм пред'явлені звинувачення співробітники і, і, і так, і одного, і іншого відомства. І тут корпоративна оця от етика, вона вже працює сама по собі, без оглядки, без оглядки, оглядки на того, з чого почалось, які там політичні замовлення, хто давав вказівки і так далі. Це вже саме по собі. На цьому рівні воно відбувається саме по собі. Без втручання згори воно не зупиниться. Да? Яке, яка перспектива? Ця війна буде на, на, ну, на знищення, на, на ескалацію, на подальші, подальше загострення конфлікту до, до того моменту, коли якась сторона не переможе. Але це горизонтальний, так мовити, рівень. Є вертикальний рівень. Чому це все виникло? І чому воно не зупиняється і не може зупинитися? Тому що ми розуміємо, що замовлення на дії С Б У проти НАБУ, з чого все, власне, і почалося, да, з тих перших, перших арештів, масових обшуків фактично, воно йшло від, ну, практично від Офісу президента. Інш, немає іншого органу в країні, звідки воно могло би, могло би надійти до Служби безпеки. Просто-напросто. Да? Тут, це, ну, тут навіть і доказів. <laughs> Для того, щоб це зрозуміти, докази не потрібні. Це сам, сама система так влаштована. А, от. І тому о, назад відкотити, відкотити в, з Офісу, очевидно, вони не можуть. Очевидно, НАБУ просунулось настільки далеко в розслідуванні справ найближчого оточення президента і е, там офіційних працівників, чи колишніх працівників офісу, чи неформальних е, там бізнесменів, які з ними е, ну, мали справи. Е, очевидно, вони не можуть просто закрити на це очі і не, не можуть відкотити цю ситуацію назад, зробити вигляд, що нічого не сталося. Просто змінюють тактику, в який спосіб знищити незалежність НАБУ і САП. Не просто так, що вони от НАБУ і САП знищити заради їхнього знищення. Ні, заради самого власного самопорятунку, себе і свого найближчого оточення. Тільки це може пояснювати те, що Офіс президента і президент не, не, не припиняє оцю боротьбу і цю міжвідомчу війну між різними силовими структурами у воюючій, як ви правильно сказали, країні. Очевидно, що загроза від, від цих розслідувань сприймається ще гостріше, ніж загроза від зовнішньої агресії.
Знаєте,